Ми в Вигоді Івано-Франківської області приїхали кататися на карпатському трамвайчику. Оце він стоїть. За подорож дуже і дуже вдячні нашому другу і підписнику Дмитрові Дімка Ісаєв. Ще раз вам покажу вагончик. Який він вигляд має, бачите? Це є відкритий вагончик. Ми поїдемо в відкритому вагончику. З вітерцем так значно краще. Огляд більший, свіже повітря постійно заходить. Розклад курсування. І вже казала, є ще вагон покращений. Вікна є і крісла. Зручніші, з розетками, м'якші столики. І є ще варіант дерев'яного вагончика. Ай. Тобто, обираючи місця, обираєте собі, який хочете вагончик. Хочете дерев'яний, хочете м'який, хочете зі свіжим повітрям в салоні. Як вам більше подобається.
Е, Ви заброньовані? Так. Ну тоді чекайте. Я от думаю, чи пропонувати.
І ще такий вагончик. Стіл і відкриті місця.
У мене купа дітей. Можливо, би ті діти. У мене е, скільки? Шість дорослих і тринадцять дітей.
Я покупаю шоколад.
Не знаю, зараз секундочку. Так, молоді люди. Мар'ян, давай вставай. Але от якраз три квиточка вона мені дала. Так, а, а де наш екскурсовод?
Кажуть, можна навіть сюди вилізти. Зараз ми так зробимо. А сюди, де ми знаходимося? Тут їде машиніст.
Дивіться, а у вас вагончик у нас буде останній. Але на зворотній дорозі.
Не фото. А ти мені е, гроші даш, то що я тобі? Все, з тебе десять гривень. Ой, бля. Ай, бля, знов.
Так і написано. Ніфіга, ніфіга. Комплекс Вигодянка. Ми вже показували, розповідали. Далі брама в Карпати. Йдемо по рейках. Хе-хе.
Я вже знаю, русські в коментарях напишуть: вот это поезда на Україні. Вот это домайданились. Хай пишуть, що вони такі недалекі.
Мне куда деньги девать? За, за штраф буду.
Браво, Карпати.
Я еще, они мы их не знаем. Мы сами не
Если...
Люди!
А ну сейчас.
А вас эта табличка не смущала?
А що там? Там видно, що ми скільки робимо. Ой!
Бачите, як корисно знати українську мову. Українською мовою написано, що прохід мостом заборонено. Але русські не вміють читати. Що зараз потяг буде трошки рушати? Вказівники, бачите, музей чотириста метрів, сріблясті пороги дванадцять кілометрів, музей Бойківщини.